Доброго дня! Сьогодні з вами знову я, Chymak, і сьогодні в нас нове економічне відео. Чесно кажучи, сьогодні в нас не буде величезних мільярдних крафтів, сьогодні буде просте маленьке економічне відео, де я постараюсь розповісти, що я роблю, де і для чого. А саме головне розповім, що можна заробляти на крафті, не тільки будучи фінансовим магнатом, який має в себе свише 100 мільйонів і має в себе до того ж мамонта, а може крафтити і звичайний персонаж. Все, що нам сьогодні потрібно, це всього лише 5 мільйонів сріблом, а також всього лише до 1 години часу. Зараз же на ваших екранах я купую собі транспорт. Вибрав для себе я грізліка, а також, щоб отримати більше ваги, беру сумку 8 рівня. Чесно кажучи, мені це навіть не знадобиться. Для мінімального крафта вам достатньо буде розпочати із 6-го бичка, який буде піднімати таку ж саму вагу, як і грізлік майже, і буде коштувати всього лише 360 тисяч. При цьому можна обійтись навіть і без сумки, но при бажанні можете її завжди купити. Наступне ж, що я роблю, це я пішов завчасно на ринок і подивився, які ресурси в даний час зараз упали в ціні. І для себе я вибрав це шкіру. Зараз у Мартлокі, на момент запису цього відео це було більше місяця назад, а шкіра коштувала 4300, це якщо заокруглити, і це по бистрій скупці. Якщо виставити ордером на покупку, буде навіть дешевше. Коли ж я визначився з ресурсом, який зараз упав в ціні, визначаюсь з тим, що я буду крафтити. Мій же вибір упав на дуже ходову і часто використовуємо, це куртка найманця. В тому ж самому місті Мартлок можна її продати по 66 тисяч за штучку, що доволі таки хорошо. Якщо взяти і порахувати, скільки нам необхідно, а це нам необхідно на крафт однієї куртки найманця 16 кожі, якщо при ціні в 4300, це нам необхідно 16 штучок. Тобто на крафт однієї куртки нам необхідно потратити 68 800. Ну що ж, перше, що ви скажете, уже зрозуміло, що ми йдемо у невеликий мінус. Але зупиню вас і скажу, я буду крафтити їх у місті Тетфорд. У місті Тетфорд є бонус на крафт кожаних курток. Тобто з кожної тисячі скрафчених курток або ж сотні ми будемо повертати собі 25% вложених ресурсів на крафт. Тому саме з таким бонусом, як і завжди, ми отримуємо наш додатковий дохід. По цій причині, оце все підрахувавши, я розумію, що якщо я зараз закуплю 1000 штучок шкіри по ціні в 4300 на общу суму в 4 мільйона 300, я вийду в невеличкий плюс, а в який саме дізнаєтесь ви трішки пізніше.
Звісно, я також і подивився на інші предмети, по типу куртки шпигуна, так само ж шапки мисливця, так само ж шапки найманця, тих же ж самих ботинків найманця. І досить непогана ціна при такій то шкірі, дуже даже хорошо вигідно було продавати. Ну а для сьогоднішнього невеличкого ролика я вибрав саме даний предмет, тобто куртку найманця, і буду крафтити саме її. Що ж, саме перше ми зробили, ми закупилися. Наступне, що ми робимо, це відправляємось в місто Тетфорд, де і будемо проводити наш крафт. Як я й казав, тут є бонус до перекрафта, а точніше бонус до крафта саме кожаних курток. Далі ж я відправляюся на маркет. Майже під кожним відео мене задають це питання, по якій причині я крафчу без журналів. Скажу так, я крафчу предмети з журналами. Ну, не завжди, а зачасту. Я використовую журнали тільки 5 і вище рівня. Не бачу просто смисла використовувати журнали 4 рівня. Їхній прибуток всього лише плюс-мінус чистими 600 монет. Це для мене дуже мало, а на те, щоб їх закупити по ордерах, дуже багато тратиться часу. Як я і сказав, сьогодні в нас відео навчальне. Тому я вирішив закупити журнали мисливця, а саме іменно ці журнали нам і потрібні, так як ми будемо крафтити предмети мисливця. Їх необхідна кількість, не знаю, чесно кажучи, скільки необхідно, я закупаю 100 штук по ціні 4200 за штучку. Ітого дані журнали мені обійшлися в 420 тисяч. Також доволі таки немало. Також завчасно ж перевірив, по якій ціні продаються тут куртки. Звичайно ж, раз вони тут і крафтяться, вони тут надзвичайно дешево. А продаються вони по 50-55 тисяч за штучку. Також для себе вирішив закупити елітного кабанчика, щоб просто швидше передвигатись. В подальшому я планую перевести дані куртки в інше місто і там швидко їх продати по хорошій ціні. Також не слід забувати про салат. Салат 6 рівня. Це дуже обов'язково, так як він додає нам скорость до крафта, а також покращує якість предметів, які ми будемо крафтити з вами далі. Що ж, після того як ми повністю підготовилися, наступне, що нам необхідно зробити, це вибрати крафтерський станок. Нагадаю, момент запису даного відео більше місяця назад. Тобто це саме той момент перед обновою. Зараз в місті Тетфорд сумасшедшо високі ціни. В той же час тоді просто захватили ринок крафта величезні люди, підняли ціни на станках, і ці ціни трималися більше, якщо я не помиляюсь, то більше 2 неділь. Ну, все рівно, навіть при таких величезних налогах можна все рівно знайти вигідний станок, на якому буде більш-менш дешевше крафтити, і на якому ми все рівно зможемо заробити.
Ну що ж, відправляємося туди і розпочинаємо наш з вами крафт. Що ж, а перед початком крафту давайте розіграємо наших бичків. Як я казав, буду розігрувати не одного, а трьох. Завдяки новій гільдії G2U. У нас є перший переможець, вітаємо його. Зараз буде розігруватися другий і третій, так як нова гільдія дала можливість розіграти більше призів. А другий переможець, вітаю вас. І всі ваші бички будуть у мене на власному острові в місті Тетфорд. І вітаю третього переможця. Все, що вам необхідно, це відправитись в Тетфорд на мій особистий острів, де я дам вам доступ до скринь та острова. Там ви в скриньках заберете своїх бичків. А все, що необхідно для того, щоб прийняти участь в наступному розіграші, це буде підписано на мій канал, написати коментарі та залишити в коментарі свій ігровий нік. Також, якщо ви шукаєте зараз україномовну українську гільдію, рекомендую G2U. Посилання на гільдію буде в описі під відео. Що ж, а ми нарешті з вами переходимо до крафту. Як я й завжди кажу, не треба забувати при крафті про налог. Усього на налог мені довелось потратити 569 400 монет. Доволі таки непогана сума. Ну, що поробиш, крафтити необхідно. Далі ж ми проїдаємо салат і розпочинаємо наш крафт. Сказав, розпочинаємо, коли на відео ми вже закінчили навіть крафтити. Як ви бачили, мені вдалося скрафтити навіть одну шедевральну куртку, яка буде доволі таки хорошо коштувати. Насамперед продаємо журнали. Як ви бачите, купляли ми журнали по 4200, а заповнений журнал скрафчений продаємо уже по ціні в 10 тисяч монет. Тобто на журналах ми уже доволі таки непогано заробляємо. Журнали заповнені коштують через те дорого, що із заповненого журнала ви можете віддати його своєму робітнику на власному острові, він вам, в свою чергу, віддасть пустий журнал, а також віддасть частину ресурсів, які зможе здобути. Я, в свою чергу, просто їх продав. І відтоді журналів я купив на 420 тисяч, а продав усього на 791 800. Тобто із журнала чистим прибутком я зробив уже 371 800. Ну, як і писали мені усі в коментарях, журнали доволі таки приносять непоганий дохід. Ну, на мою думку, щоправда, лише з 5 та вище рівня. Знову ж таки, це сугубо моя думка. Далі ж, як ви бачите, я приїхав в місто Брічуч, де я буду продавати куртки за дуже дорого. Усього куртки мені вдалося продати на суму в 5 мільйонів 337 тисяч 360 монет. Якщо ж сюди доплюсувати мій чистий дохід з продажу ж журналів, а також відняти налог на крафт, а також відняти потрачені ресурси, а точніше закупку потрачених ресурсів, Усього мій чистий дохід складе за годину, яку я потратив на весь цей крафт та перевезення, 839 760 монет. Знову ж таки, я кажу, це я провів вигляд, як будто я новачок. Цим може займатися абсолютно кожен. І ви можете продавати не тільки просто 1000 ресурсів шкіри. Зберіть більше, зберіть просто матеріали, перекрафте їх в ресурси, ресурси відвезіть та скрафтіть. В подальшому скрафчені вами предмети перевезіть в інше місто та продайте їм за ще дорожче. Знову ж таки, шукайте більш вигідні позиції, шукайте більш дешеві матеріали, шукайте міста, де скрафчені вами предмети продаються в 2-3 рази дорожче, ніж в остальних містах. Крафтом займатися вигідно. Просто тут необхідно приловчитися, привикнути до ринку і привикнути до того, що ринок завжди живий і він завжди то падає, то піднімається. Жаль, з цим ми нічого не зможемо вдіяти. Ну що ж, а на сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, підтримуйте дане відео вподобайкою. Надіюсь, воно вам сподобалось, хоч і було таке простеньке. Не забувайте про коментарі та приймайте участь у розіграші. Ну а на сьогодні це все. З вами був Chymak і до скорої зустрічі!